Доколі усі психологи будуть казати, що батьки винні? Набридло. Моє відео «Травматика в дитинстві» зачепило ось цю жінку, і я розумію чому. Ніхто не хоче вірити, що найкращі люди могли завдати болю. Але давайте розберемося, у чому тут справді справа. Я не шукаю винних, я шукаю причини. Коли ми говоримо про вину, ми закриваємося, і це звинувачення, яке блокує будь-який рух вперед. Натомість ми говоримо про вплив. Ваш батько, можливо, не хотів, щоб ви були невпевненими в собі, але його постійна критика вплинула на вашу самооцінку. Ваша мама, не бажаючи зла, могла передати вам свої тривоги, що вплинуло в подальшому на ваше відчуття безпеки. Розуміння цього впливу дає нам силу. Це не про те, щоб звинуватити батьків, а про те, щоб зрозуміти себе і змінити те, що нам не подобається. Що ви про це думаєте? Чекаю на ваші коментарі. Дякую, що ви тут. Хочу попросити всіх, будьте, будь ласка, добрі та ввічливі до себе та інших. Агресії тут не місце, адже тільки любов робить нас кращими.